Покажу, на яку структуру клеїти панелі. Без різниці, в принципі, я вам краще скажу, на що не можна клеїти. Не можна клеїти на вінілові шпалери на флізеліновій основі. Не можна, їх треба знімати. На паперові можна. І не можна клеїти на дерево. От просто дерево, я вам чесно скажу, багато продавців кажуть, що на дерево, на ОСБ можна клеїти. Як практика показує, треба дерево чимось полакувати або пофарбувати, хоча б самим дешевим матеріалом. І тоді клеїти. Тому я рекомендую так. Все інше на штукатурку, на гіпсокартон, на плитку, на пофарбовані поверхні без проблем. Тому, будь ласка, пишіть на Viber, і ми відправимо каталоги. Тапаємо, тапаємо по екрану, підписуємось на нашу сторінку. Ось така є плитка мозаїка 30 на 30 см, алюмінієва, в різних кольорах, в різних дизайнах. Ось такі плиточки. Відправка без передоплати, Укрпошта та Нова пошта. Тому, якщо ви бажаєте отримати каталоги,